Ань, я дуже хочу тобі допомогти. Але ти ставиш мене в складне становище. Ну, що я скажу Насті?
Ну, що допомагаєш другу.
Грошима на відпустку. Скасувати бронювання? Сказати їй розпаковувати валізи? Ну, в мене нема таких грошей просто так в тумбочці.
Ти зараз ставиш на одні ваги поїздку в Таїланд і життя моєї дитини.
Ні-ні-ні. Це родина. І ти знаєш, що просиш перетнути ту лінію, яку ми домовлялися не перетинати.
Але ж ситуація критична. То що, хай вмирає?
Чого ти драматизуєш?
Драматизую? То у нас такі стосунки.
Це все, що є. Завтра я відправлю ще на карточку. Але я не можу забирати гроші у своїх дітей заради твоїх.